Комуністичний Лаос прокинувся рано. З семи ранку вже горлав гучномовець, звучали якісь обяви та музика. За вікном сигналили машини і торохтіли мотоцикли. Зібрався і поїхав далі. Поснідаю десь по дорозі. Сьогодні для мене важливий день. Мабуть, саме значимий за всю подорож. Ну, крім повернення додому, звісно ж. Я їду в Таїланд. Проїхавши трохи Лаосом, я доїхав до мосту дружби між лаоським Хуайсай та тайським Чіанконг. Став посередині нього та дивився на величний Меконг. Дивно. Коли підлітком дивився фільми про американську війну, чув назву Меконг. Але навіть уявити не міг, що колись буду дивитись на її стрімку течію. Наді мною нависали ліхтарі у вигляді пелюсток квітки, та попереду виднівся великий купол будівлі тайської митниці. Цікаво, а як зараз все буде? Між проїздом та великими проблемами мене відділяло п'ять хвилин. Завів мотоцикл, дав газу, щоб не розтягувати їх надовше. Як то кажуть, краще жахливий кінець, чим безкінечний жах. Під'їжджаючи до митниці, поїхав по стрілочках на дорозі і опинився на зустрічній полосі. Ой! Хоча все правильно, тут же лівосторонній рух. Треба знов себе переналаштовувати. Я в Таїланді. Я щасливий. Тільки що поймав себе на думці, що в моїх е- цих відео слово щастя звучить часто, можливо, тому що в подорожі <clears throat> дуже просто і простіше там досягнути цього стану. Е, тому що ти шукаєш радість в простих речах, і насправді людині треба прості речі. Вода, їжа, криша над головою, трохи грошей на бензин. Ти наодинці зі своїми думками, зі своїми кілометрами, сам собою. Це прекрасно.
Е, а чому викликає в мене такий стан ейфорії переїзд в Таїланд? Тому що Таїланд – це закрита країна, попасти сюди на своєму мотоциклі там, чи автомобілі <clears throat> досить, я би сказав, дуже непросто, тому що необхідно підготувати кучу документів. Ну, наприклад, необхідна довідка з таїландського медичного закладу, там, ну, багато ще всяких справ, і після всього цього тобі треба оформити ескорт. Ну, наприклад, щоб доїхати до Бангкоку там на день чи два, це коштує плюс-мінус півтори тисячі доларів. Тому я радий, що я тут, що в мене вийшло пройти трошки іншим шляхом і е, приїхати сюди. Це круто. Що таке Таїланд? Для багатьох, хто чує цю назву, це екзотична країна в Азії. Це Паттайя, це пара островів, де пальми, дешевий секс, алкоголь на всю відпустку та цілодобовий рок-н-рол. В общем, рай на землі. Для мене Таїланд був Швейцарією в Азії, запретним плодом. Тут доброзичливо, тут працюють закони, тут смачно та красиво. А тайські дороги на півночі – це взагалі рай для мотоциклістів. Вони входять в перелік самих популярних доріг світу для байкерів. От туди я і направлявся. Північ Таїланду дуже мальовнича. Гори, долини, рисові тераси, водопади, рисові поля, селища, храми, річки, джунглі, гарні дороги, оглядові площадки та місця для кемпінгу. До речі, коли стаєш наметом в таких місцях, то заборонено вживати алкогольні напої. Кемпінг дуже популярний в Таїланді. Приїжджають підготовленими з якимись штуками, які я перший раз в житті бачу. Намети, тенти від сонця, портативні плитки, барбекю з газовими балонами, мебель, якісь ящички на колесах, ще багато чогось, все таке красиве. Звучить тиха, приємна музика. І смачно пахне їжею.
На оглядових площадках, як правило, є невеличкий ринок. Можна купити тропічних фруктів або випити свіжого соку. Також є кав'ярня або щось схоже на кав'ярню. А там смачна кава. Її подають з якимись зернами, що нагадують на смак насіння соняшнику, гарячою водою в бамбуковому стаканчику та з паличкою кориці. Це північ Таїланду, місто Нан. Ну і так от тут все вечором відбувається. Такі вкусняшки. Північ Таїланду дуже красива, живописна, гарні дороги, гори, серпантини, національні парки. Я тут вперше і приємно вражений. Кілька днів подорожував по півночі. Я бував в місцях, де ні одного надпису на англійській та майже ніхто не говорив англійською. Цікавий досвід. Після цього поїхав в Чіангмай обслужити та поремонтувати мотоцикл. Взагалі я розумів, що для ремонту під'їжджаю в непідходящий час, перед початком новорічних свят. Але ж основна релігія в Таїланді – це буддизм, а вони святкують Новий рік десь в березні. Ну, думаю, з тридцять першого на перше буде вихідний, а потім будуть працювати. Мають працювати. Яке ж було моє здивування, коли всі основні сервіси, кому можна було довірити мотоцикл, і кого я так довго і ретельно вибирав, дізнаючись про репутацію, вже з сьогоднішнього дня закриті до сьомого січня для святкування Нового року. Ці дні я не здавався і продовжив шукати сервіс. Там же все тарахтіло, текло, не гальмувало і скрежетало.
Ранок сьогодні почався з пошуків майстерні <clears throat> по ремонту і обслуговуванню мотоцикла. Необхідно поміняти масло, фільтри, фільтра, повітряний фільтр. І, мабуть, там вже забитий, тому що вгору взагалі їхати не хоче. У мене потекла вилка, в мене не працює передня гальма, в мене щось там гупає і буркотить в районі ведучої зірки. Ну так, є трошки питань, які необхідно було би <clears throat> вирішити. Ну і помити б його треба було, тому що на ньому ще пилюка і болото Індії. Загалом зупинився в кафе. Оскільки Таїланд гаряча країна, дуже популярна кава з, з льодом. Вирішив попробувати. Чесно кажучи, таке собі. Я думаю, що кава таки має бути гаряча, як її придумали <clears throat> колись в давнину, то так вона найбільше смакує. Ну, але народ п'є не дуже популярним. От, ну, так тут. Я надію, що майстерню знайду, що проїхав ну, дві чи три майстерні, вони були закриті. А в одній там, <clears throat> ну, сказали, що тут багато роботи і, в принципі, не згодилися займатися моїм мотоциклом. В общем, я <clears throat> знайшов якусь майстерню, ну, хоча б змінити масло і почистити повітряний фільтр. Але народ тут вже святкує е, Новий рік, працювати не дуже хочуть, співають караоке, там такий собі фуршет, носять мікрофони. Така обстановка в майстерні. Весело, задорно. Дідусь танцює. Зараз будуть пісні сповнять.
Ананаси, ром. Все прекрасно. Зустрів в цьому місці Роксі й Марка. Вони також приїхали на ремонт мотоциклів. З Марком потім поїхали в Барбер-Рум привести в порядок свої зачіски. Таки вміють тайці робити такі речі. Я вже стригся в Ірані, Індії і ось тут, в Таїланді. Це дещо. Мене пудрили, милили, крутили в кріслі, вистригаючи по волосині, вибривали бритвою, потім три рази мили голову, використовуючи якісь прийоми масажу та положивши на лоб й очі прохолодний вологий рушничок. За третім разом мені також з головою намилили щоки та вуха. Ретельно все вимивши та висушивши, прибравши всі залишки води, майстер взяв в руки фен і закінчив роботу. Потрібно сказати, що все це робив немолодий чоловік, на вигляд років шістдесят п'ять сімдесят. Який же я був вражений, коли дізнався, що йому вісімдесят п'ять років. Ну, коротше, у мене сьогодні експеримент. Я капітально проголодався і е, вирішив піти в місцевий, ну так, заклад харчування, назвемо його так. Самообслуговування. Взагалі це так, наче буфет. Ти береш тут ці овочі, гриби, потім тут е, кальмари, гриби з салом, е, свинина, куриця, риба, всякі такі штучки, тут е, сосиски. От, і потім тобі дають отаку, блін, мені м'ясо горить. Потім тобі дають отаку штучку, і е, ти маєш тут сам жарити. В общем, тобі на стіл приносять таку штуку, не знаю, як назвати. Щось по функціоналу, як мангал, об'єднаний з каструлею. І ти сам готуєш собі все те. Поки жариш м'ясо і креветки, там же готується наваристий суп. Для мене було цікаво, а остальним весело. Сей ресторан сміявся, спостерігаючи за мною. Пару годин до Нового року. Передноворічна метушня. Люди з'їжджаються в гості, роблять останні приготування, щоб відсвяткувати <clears throat> Новий рік. Ну, а я пойду теж святкувати Новий рік. Запросили <clears throat> Роксі і Марк до себе. Зараз будемо готувати барбекю. Ну і святкувати.
Ну так тут, в общем, весело, задорно. Запускають ці е, фонарики летючі. Так все. Куча народу гуляє. В готелі. Ну, в общем, святкують в готелі. Ну, а тепер ми в епіцентрі події. В цьому місці, де запускають <coughs> шарики, фонарики. Ось так це виглядає, наприклад. І скоро він піде в політ. Ну, з найкращими побажаннями запускаючого. Пройшов на бреющем, можна так сказати. Мільйони шариків на екранах телефонів. Люди тут запускають е, ці ліхтарики, загадуючи е, бажання на Новий рік. Весело, атмосферно, прикольно.